Всім привіт! Мене звуть Elizz and welcome to my channel. В сьогоднішньому відео я вам розкажу про свій догляд за волоссям. І насправді мені є що розказати, і дуже багато <laughs> реально. Тож, давайте починати. Почну з передісторії такої. Я волосся почала фарбувати з десяти років, якщо я не помиляюсь, перед випускним в четвертому класі, але тоді це було освітлення олією, тож це така щадяща процедура. Але після того періоду я постійно фарбувалася. Я була рижою, я була дуже темною, у мене було світле амбре, і от <laughs> перед своїм вісімнадцятиріччям я вирішила, що хочу зробити блонд. Ну і ось такий Air Touch у мене вийшов. Мені дуже подобається. Але є одне велике але. Після мого фарбування до того всі рази у мене достатньо було ламке і сухе волосся. Плюс у мене з двадцять другого року, не знаю чому <laughs> насправді, але почало крутитись моє вічно рівне волосся. Ну, щоб ви розуміли масштаби катастрофи, у мене ніякі укладки абсолютно не тримались більше години. Скільки б лаку, гелю, фіксатора я б не наносила завжди. Година максимум, а далі соплі. А тут воно крутиться самостійно і прям дуже сильно крутиться. Тож я довго вагалась, чи хочу я блонд, чи не хочу я блонд, не хочу ризикувати. Але, як бачимо, я блонда. <laughs> І е, насправді моє волосся зараз в найкращому його стані за останні роки, бо я знайшла саме такий о, догляд, який мені дуже підходить, який просто моє сухе, кудряве, <laughs> посічене світле волосся, ну, просто оживляє, <laughs> рятує, це просто магія, і я дуже хочу поділитись з вами. А, і перше, з чого я почну, це шампуні. Так, у мене їх дві. А, їх я чергую, раз мию голову однією, раз другою. І перша моя шампунь — це ось така Novelle Color Glow. Вона для фарбованого волосся, це професійна лінійка Novelle. Вона йде для збереження кольору, м'яко захищає красу кольору фарбованого волосся, гарантує більш тривалий та яскравий блиск. Вона мені дуже подобається, плюс у мене достатньо жирне волосся, і ця шампунь дуже класно з цим справляється, і я можу два-три дні реально не мити голову, і вона буде нормально виглядати. Друга шампунь, яку я купила буквально нещодавно, може місяць тому, це ось така від Master Lux Anti-Yellow. Ну, як ви розумієте, це шампунь з anti-yellow ефектом, тому що я сама по собі темна і моє волосся жовтіє, але ось ця дуже фіолетова <laughs> шампунь їх рятує від цього.
А, як я казала, я чергую ці шампуні, раз мию тою, раз тією, і мені дуже подобається ефект. Як бачите, воно не жовте, воно <laughs> нормальне, світле, а, не пепел, того що я не хотіла бути пепельною, але такий а, м'який блонд. Мені дуже подобається. А якщо казати про ціни, ця шампунь, якщо я не помиляюсь, десь приблизно п'ятсот гривень коштує, а ця, якщо я теж не помиляюсь, чотириста п'ятдесят. Або навпаки, ця чотириста п'ятдесят, а ця п'ятсот. Не пам'ятаю, але, але <laughs> я уточню. Наступна обов'язкова складова мого миття волосся – це маски. У мене їх також дві. Ось такі дві чудові. Теж від професійної лінійки Novel. Одна Curl Me Up, бо у мене кудряве волосся, так? І щоб воно нормально виглядало, нормально вкладалось, я використовую цю. А ось ця якраз до шампуня Color Glow, вона теж для збереження кольору, і після неї моє волосся стає м'якшим, м'якішим, sorry. От. Теж дуже рекомендую. Їх я використовую одночасно, абсолютно кожного миття голови, тому що якщо я помию голову без маски, то тоді я просто не розчешу своє волосся, от просто настільки все сумно. Я наношу і ту, і ту маску. Ну як, я беру їх на руку у співвідношенні десь один до одного, а, розтираю між пальців і одночасно наношу дві маски. Мені це дуже-дуже допомагає. Ця маска коштує вісімсот гривень, а ця сімсот. Оце я точно пам'ятаю. І остання, але не по значущості річ для мого волосся – це ось така прекрасна олія від Crystal D Argan. Мені її брат подарував на день народження, її можна купити в Єві. Ціну я не знаю, тож напишу на екрані. Я її використовую після того, як висушу волосся. Тож, після нього, по-перше, вона офігезно пахне. По-друге, волосся стає ще м'якішим, мені дуже подобається. Також я використовую термозахист, але термозахист я не можу якийсь порекомендувати, бо я вічно їх міняю, тож, тож, але обов'язково використовуйте термозахист. Також важливе уточнення – це мій стайлер. Це і стайлер, і фен. Він спеціально щадящий, так би мовити, для кудрявого волосся. Мені дуже подобається. Якщо я хочу вирівнятись, то я використовую ось цю насадку і ось цю. Але в основному я ходжу кудрява, тож я використовую ось цю. Це не Dyson, на нього крутитись не можна, але сушить він дуже-дуже класно і вирівнює класно. Що ж, на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо це так, то чекаю ваші коментарі, можливо, якісь поради, як доглядати за світлим волоссям. Буду рада почитати.
Також чекаю ваші лайки, знову ж таки, якщо відео було корисним, і бажаю вам гарного дня. Пока!